Доброго дня, колеги. 16 вересня, 23 рік. 6 діб назад я зняв з осаду свій освітлений матеріал Піно Грі. Нагадаю, що його було придбано всього 460 кг. Потім відбулося пресування, потім відбулося освітлення. І, власне, отримано освітленої фракції, яка згодом зайшла одразу на ферментацію, 230 літрів. Увесь осад, який утворився після зняття освітленого матеріалу з осаду, він був перелитий в оці чотири ємності. Об'єм кожної ємності біля 22-24 літрів. І за 5, вірніше 6 діб ще осаджування цього осаду утворилася певна фракція. Це, власне, той резерв, на який ми можемо, як домашні винороби, володіючи певними своїми можливостями, розраховувати. Ну і, власне, з цих чотирьох ємностей, я думаю отримати більше 25 літрів також очищеного освітленого матеріалу, який зовсім не буде відрізнятися від того основного, який вже знаходиться у роботі. І результат я зараз вам покажу. Наголошую, що фуз, вірніше осад, був залитий буквально під верхню кромку кожної з ємності, тобто повітря не було. І він також з початку роботи був певним чином засульфітований, тому що окислювальні процеси, вони невідворотно вони відбуваються і впливають негативно на наш матеріал. Тонкою трубкою, але бажано з отаким скошеним, не знаю, сфокусувалося, скошеним, от бачите, краєм. Для того, бо інколи тут специфіка сама зняття з осаду така, що потрібно, щоб ця трубка, вона дещо була притулена до поверхні самого бутля. Із-за того, що ми потім будемо нахиляти цей бутель для повного зняття з осаду. І для того, щоб не було щільного прилягання самого торця трубки, тому саме і виконаний оцей зріз під кутом. Ну і зрозуміло, що трубка повинна бути такого невеликого діаметру, щоб більш тендітно та без якихось включень самого осаду матеріал попав у приймаючу ємність. Для більш повного вилучення потрібного відбувається нахилення нашої ємності і, власне, для чого цей зріз.
І, власне, дивіться, весь матеріал, який був мені придатний, я його вилучив для подальшої роботи. А осад, ну, вторинний осад, він весь залишився в ємності. І, власне, тепер він вже мені не потрібний. Цього разу я для роботи взяв саме будівельну трубку, ну, будівельний рівень. Це не ті силіконові трубки, про які я вам розповідав в одному з попередніх своїх відео про своє обладнання. Саме будівельний рівень, тому що він доволі такий пружний. Бухта має, ну, вона ж має там численні кільця, і ці кільця вони зберігають свою форму. І, власне, ця форма допомагає мені саме потрібну мені частину закінчення трубки спрямувати до скла самого бутля. Інакше, якби силіконова трубка вона була просто вертикально прямою, і дуже складно було б взагалі тоді, ну, в повній мірі вилучити потрібний мені матеріал. Ну і обов'язково оцей зріз у скошеному вигляді. Ну і, власне, в оцих нюансах і заключається техніка відбору матеріалу, тому що, здається, це досить проста процедура, але також має певні відмінності. Дивіться, от я нахиляю його, нічого знизу не підсасується завдяки отій скошеності. От, і попередньо зараз закінчується друга ємність, і у мене вже за 12 літрів матеріалу. Ну і про температуру. Оце повторне освітлення отого осаду, воно відбувалося в холодильній камері, температурні межі були від 6 там до 8 градусів тепла. І, власне, цієї температури вистачило для того, щоб унеможливилося заброджування нашого матеріалу, тому що якби це воно відбувалося в теплі, він би дуже швидко почав ферментуватися, і потрібно було саме за низьких температур проводити цю роботу. Ну, власне, як це ті самі умови, як і з основним матеріалом при його освітленні. Ну, ось, власне, що з цього вийшло. Ємність у мене проградуйована. От на цьому місці це 26 літрів. За кольором це та сама рідина, як і початковий матеріал. За густиною також я провів аналіз. Тобто це той самий матеріал, з яким ми можемо точно так само працювати, як і з основним. Ну і тепер давайте підіб'ємо здатність піногрі по білому способу стосовно виходу матеріалу для виноробства. Нагадаю, було придбано 460 кг. Після початкових операцій із суслом було отримано 230 літрів.
матеріалу. Зараз було отримано 26 літрів матеріалу, і це становить 11,3% від цих 230 початкових літрів. Загальна кількість матеріалу 256 літрів. Зважаючи на густину, 256 літрів це буде 278 кг або 60,2% від маси початкового матеріалу. Ну і це, власне, для тих, кому важливо, для власників піно-грі. Стосовно того, наскільки біла технологія дає можливість отримати ту чи іншу кількість матеріалу. Власне, для білої технології піно-грі, саме за показаними моїми діями, можна отримати 60% від кількості початкового матеріалу. Що робити з осадом? Ну, власне, нічого. Максимум всього матеріалу я вже взяв. Перше освітлення, друге освітлення. А осад, до речі, на смак та на відчуття він такий, ну, таке враження, що в ньому дуже багато піску, тому що на зубах таке характерне хрумтіння є. Тобто для подальшого виноробства він вже непридатний. А для підживлення навантажених у цьому році кущів столового призначення він цілком придатний. Ніякого там азотистого ривка від цього кущі не отримають на цій стадії розвитку. От. Досить цінне добриво з цього осаду. І столові кущі мені за це скажуть велике дякую. Ну і, колеги, давайте підіб'ємо підсумки. У цьому відео я показав, звідки може взятися наш резерв для виноробства. Тому що, ну, чесно кажучи, раніше, скажімо, років 5-6 я його не використовував, все виливалося. От. А потім, коли почав аналізувати поведінку самого осаду і можливість його певного повторного обробітку холодового, ну і звідси взялося там розуміння про оцей самий резерв, що вам саме, власне, рекомендую. Можливо, хто з вас користується подібним способом, підпишіться. Дійсно, чи ви задоволені саме вином з цього резерву. Я особисто відмінності взагалі не бачу. От. І ще одне. Дивіться, у останньому із відео, які були присвячені саме підживленню наших ферментуючих білих матеріалів, один із дописувачів досить, ну так, як на моє враження, неправильно оцінив мою позицію, моє звертання до вас. Воно дійсно стосувалося не там підписок, не коментарів, а звичайного простого дякую у вигляді там лайка. І, власне, щоб ви зрозуміли, саме таких дій я від вас очікую, якщо вам подобається моя діяльність. От. Я не вимагаю тої чи іншої компліментарності у свій бік. Мені цього не потрібно. Звичайно, це приємно, але насправді, ну, немає доцільності у цих компліментах в мою сторону. Все, дякую за увагу, до побачення.